Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую проходження «Сталевий промінь волі». Як завжди, попередня серія є на моєму каналі. Спонсори, величезне вам дякую за вашу підтримку. Так, все, повертаємось на позицію. Мені все ще доволі таки дуже подобається це меню. Всі ці назви, типу, воно не як завжди в сталкері, і це прикольно. Так, отже, зупинилися ми з вами в бункері цього професора Карпенко. Я весь час забуваю, як його, типу, прізвище, я весь час хочу сказати Кропотенко, там, я знаю, там, Красненко і так далі. Отже, друзі, поки що я тут починаю розговорюватися, <laughs> то ви не забувайте підписуватись на мій канал, протискайте ваші вподобайки і пишіть обов'язково коментарі. Так, отже, е- так, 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 так. До заводу Росток, після чого я продовжу шукати свого друга. Отже, там нас, типу, непогано налякали щодо найманців е- на дикій території. Отже, зараз ми просуваємось саме туди, але зараз я заберу всі необхідні речі. Отже, е- мені потрібно було, типу, е- зараз я трошки так, набої тут є. Коротше, в мене в мертвому місті залишилось типу дофіга всього типу корисного. Але насправді я відвантажилась, я подивилась, я не можу сказати, що там щось супер просто неймовірно потрібне. Тому зараз я з собою візьму зброяр, таку непогану снайперку. Ось, це нехай залишається тут. Зараз подивлюся про спалахи, ці всі різні, да, артефакти, бенгальські вогні. Тобто зараз в мене непоганий, до речі, такий артефакт, я маю тапок Ігоря. Ось, тому норм. Кулемет. Кулемет я, мабуть, залишу взагалі, щось я взагалі до них не звикла. Ось, до цього професора. Чи продамо йому це все діло?
А, підходьте. Що у вас?
Може, ще я зараз в нього набоїв на цей зброяр підкуплю? І буде непогано. Так, зброяр. Про скільки всього. Так, цей кулемет, він мене збиває з пантелику, забирай його. Які тут потрібні? сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Угу. Так, ну, шістсот. Ого, ого. Оце витрати пішли, да? Ну, нічого страшного. Так, ну і, в принципі, вага дозволяє, тому ми можемо з собою носити три зброї. Не знаю, да, у нас, у нас усе, все, все добре, <laughs> у нас дійсно усе.
У вас усе? Тоді бувайте здорові.
Не знаю, з якими артефактами я йду і на що я взагалі йду, адже мене попереджало, що там типу не буде перестрілки.
Ну, типу. Але <laughs> я не в перший день граю в цю гру, тому може все бути. Можливо, ще потрібно, як на мене, звернутися до Інферніса і прокачати ще якусь збройку. Тобто, я думаю, що це, в принципі, не завадить. Так, давайте, наприклад, цей е, зброяр. Зручність ми йому прокачаємо. Е, точність. Ну, точність, це ж типу снайперка, вона має стріляти точно. Темп вогню та настильність. Настильність в снайперській гвинтівці – це, мабуть, найцінніше, що має бути. Віддача або точність. Тут ми взяли точність двадцять відсотків, тут віддачу. Хм-хм-хм. Ну, якщо ручки сильні, тому віддача <laughs> нам не буде заважати, тому нехай буде вона суперточна. Думаю, що у Гоуста ручки дуже-дуже сильні. Так, віддача, зручність, щоб вона була зручна, така <laughs> ергономічна в наших руках, і віддача все одно так. Десятикратний оптичний приціл. Я і так вже, чесно кажучи, трошки побоююсь кратності в цьому моді, адже тут просто воно наближує, можна навіть, я не знаю, блоху побачити на собаці. Але ладно. Висококонтрастний приціл. Модифікація коліматорного прицілу, котра полягає у підвищенні контрастності останнього в жовтій частині. А, це типу жовтий такий. Нехай, я вже до цього наче звикла. Прилад нічного бачення і система... Ні, тільки не система автоматичного захоплення цілі, це типу воно буде наче як в біноклі, типу ось ця така, як типу прямокутна форма, і буде тобі показувати ціль. Ні, я люблю наводитись сама. Так, дев'ять батонів, вісім ковбас і прокачаний зброяр. Я думаю, що може бути краще. Все, тепер ми тут зберігаємось окремим збереженням і можемо, в принципі, сміливо казати Інфернісу, що я вирушаю. Дика територія. Так, ми трошки потрошечки вже вирушаємо так нашими ніжками. Туп-туп-туп-туп. Я не знаю, що зараз буде навіть. Ну, чесно, не знаю, тому що... Не <laughs> знаю. Ой, мод вилетів. <laughs> Зараз я це все пофікшу, як то кажуть. Так, наче вирушили, адже щойно до цього був виліт. І, типу, я тут також чимало <laughs> нервів витратила. У мене обмаль часу, якщо мій побратим вирушив через небезпечну дорогу до заводу Росток, то мені варто його знайти, допоки не стало занадто пізно. Не дивлячись на те, що слова про виконувач бажань звучать занадто дивно, я вірю. Той, хто сумнівається навіть у собі, продовжує вірити.
Так, ми відправляємось на дику територію. Може, мабуть, це була якась моя помилка, що, типу, я перед цією катсценкою е- зберіглась. Ну, коротше, прикол в тому, що...
Є хороші новини. Я дізнався про місце знаходження полковника Козловського. Це той, чиї люди, якщо їх можна так назвати, стріляли в твій гвинтокрил. Гадаю, в нас обох є до нього особисті запитання, тому надішлю тобі його координати. Виявляється, він зараз теж знаходиться на дикій території, а я дуже сумніваюся, що грішники приймуть російських диверсантів із теплом. Ймовірніше за все, тобі достатньо буде просто поспостерігати за тим, як вони перестріляють один одного. Тому не забудь попкорн і бережи себе!
Попкорн? Ліквідувати полковника Козловського. Коротше, взагалі для мене щось супер нове. Коротше, що я зробила? Я забрала цей зброяр, але до цього я вам показала, що я, типу, його модифікувала, але зараз ви всі чудово бачите, що на ньому немає цієї позначки, тому що стався виліт і, коротше, це збереження, воно пішло, бляха, по одному місцю. Так, е- давайте я спочатку взагалі розберусь, що тут так. Зброяр. Перезаряджений. Вулкан М. Перезаряджений. Все, тут я можу вже зберегтись? Наче мод, блін, починає вилітати після того, як я роблю якісь, типу, глобальні збереження, а про квіксейви то я взагалі мовчу. Так, мені потрібно... В мене обмаль часу. Якщо мій побратим вирушив через небезпечну дорогу до заводу Росток, то мені варто його знайти, допоки не стало занадто пізно. Не дивлячись на те, що слова про виконавач бажань звучать занадто дивно, я вірю, той, хто сумнівається, навіть у собі продовжує вірити. Але нам потрібно ліквідувати Козловського. Так, тут <laughs> половина мітки. Ну і, типу, як зробити правильно? Типу, дорога в нас одна. А, до речі, тут є е, ці аномалії. Тут же ж завжди. О, да, я ж кажу, що є. <laughs> Термічні були, я щойно хотіла про це сказати. Є, бачите, що є. Дійсно, не прибрали їх. <laughs> Так, шановні, це було саме так в Т Ч. Гріх. Все.
Я не знаю, мені виходити чи ні. Добре, якщо що, будемо вже так працювати, знищити всіх ворогів або дістатися бару. Ну, цікаве насправді таке завдання, адже, типу, <laughs> я не маю, на жаль, попкорна, <laughs> щоб проходити зараз цей мод без перестрілок. Ну окей, будемо рухатись, куди нас рухає, можна так сказати, по супер тупому. Або можна якось дістатися бару. Помста за друзів ліквідувати Козлова. А, Козловського. <laughs> Козлова. <laughs> Ладно. Ну, давайте, якщо кажуть ліквідувати, то ми не будемо витрачати часу і будемо займатися ліквідуванням, як то кажуть. Я то наче набої придбала. Знищити всіх ворогів або дістатися бару. Чи можна просто пробігти? Окей, я, я не знаю, я, я хизи взагалі. Мені тут, наче, типу, ой, сорок сім. Мені тут наче, типу, дають вибір, але якщо я буду бігти просто на спринті, то, бачите, ну все, мені жопа повна. Ладно. Угу. Ну, я думаю, екшон всі люблять. <laughs> Я так само. Тому зараз трошки і постріляємось. Ага. Єс, так точно. Набої в мене є. Це я, типу, так себе заспокоюю. Ай-ай-ай. Всьо, тебе конець! Ну, не знаю, що до кінця. Я не знаю, кого там який кінець. А хто слухав, молодець. Бляха, тут цей паркан не прострілюється металевий. <laughs> У мене трошки ще жопа підгоріла, блін, від того, що мод вилетів, і я десь, мабуть, хвилин п'ятнадцять його якимось чином намагалась закрити та запустити через другий робочий стіл, а тут ще й, блін, е- з грішниками та з цими, як їх називають, потрібно стрілятися. Ну, давайте першу партію відіб'ємо.
<laughs> Бля, який бінокль. Граната! Ву! Звичайно, я ж його не вбила з гранати. А, чи поранила трошки? Через його рознесло вщент. Тут ще й паркан. Ладно, е, нам <laughs> потрібно дістатися до бару. Все, ми собі обрали якийсь шлях. Так, я все ще мрію залутати цього... Йо-моє. Що, що, що? Мишку чи бурашка? Ха, чи бурашку тобі в сраку. Так от. Е, побігли далі. Я не знаю. Знищити всіх. Завдання виконане. Я думаю, що, певно, так і було задумано, що тут потрібно все-таки, як не крути, знищити цих грішників. Тут доволі таки відкрита ділянка, але бар вже зовсім поряд, чи я не знаю вже, куди я біжу. Тут і вороги, тут і електри. Я не знаю, в мене просто, як то кажуть, очі розбігаються. Ну, навіть під час тяжкої перестрілки потрібно не забувати про детектор. Ем. Тут, друзі, немає артефактів взагалі. Придурок. Пук-пук. Пук-пук. Пук-пук-пук. Не. Не знаю, хто перший вистрілив, <laughs> але певно, не я. Так, добре. А що в них хоч за... А, вони з калашами. Енергетик заберу. Заберу, чом би і ні. Бинтики, рогалики, батони. <laughs> Заберу. Так, ну мені ще, в принципі, трошечки. Так, тут я пам'ятаю. О, збройка. Гріх. Гранати в тебе заберу. Так. А тут що, завалило це місце? Чи це... А, а ну, знавці тіней Чорнобилюса. Що тут був за артефакт в тінях Чорнобиля?
На жаль, в цьому моді немає тут артефактів. Тут якась кислотна аномалія, але, на жаль, артефакти тут не з'явилися. Добре. Так, все одно. Так, це хто у нас? Найманець, наче? Схоже по формі, що це найманець був колись. Так. Е, ліквідувати. Типу, мітка зникла. О, Боже, я пам'ятаю це місце з радіофобії. <laughs> Взагалі, якщо чесно, дупля не відстрілюю, куди мені далі, але... А, до бару, саме так. Типу, я тоді з бару потрапила на дику територію, а зараз я з дикої території біжу на бар. Анна геній. Так, зараз ми будемо ліквідувати Козлова, Козловського. Я вже забула, блядь, як його називають. Ти? Серйозно? Ти просто так йдеш? Без охорони? Все, завдання виконано. Ну, бачите. Так, що ти маєш? Гаус-гармата. Та в мене така ж сама. Але, до речі, стан... А, хм, розрядити. Прикол в тому, що я цю гаус-гармату не можу нікуди подіти. Окей, рюкзак продам, горілку вип'ю за твою смерть. Все, я вбила всіх ворогів і зараз дістануся до бару. Хух! Дика територія. Казали не стріляти, я стріляю. Я все роблю, все роблю навпаки. <laughs> Так, тепер можна дістати зброю. Тільки не вилітай, будь ласка. Сталкерський бар сто ер ен ге нагадував величезний вуличний базар, де можна було знайти будь-що на власний смак. Там були зібрані найбільші торговці різними речами, зброєю, їжею та медикаментами. Здогадуюся, що більш озброєнішого місця в Чорнобилі не знайти. Я би залишився тут ще трохи, але мушу знайти його. Так. Базар, кажуть. А ну. Ну, не знаю, наче ми сюди прийшли. Так, знайти інформацію про, е, про побратима. Все, зброю сховаю. Тут, тут зараз хто тут? А ну, цікаво, тут долгівці чи ні?
Вітаю.
Ну, звичайно, капітан на сані, здорово. Так, а ну пропустиш мене? Привіт, торгувати. Так, ладно. Мені з тобою ні про що розмовляти. Добре. Е, потрібно мені до... Так, сталкер... А, це щойно, що я і прочитала. Тут в нас вільні сталкери помічені, технік є і торговець. Але нам потрібно до... Наче бармену.
Так, тут смішочки несуться, анекдоти, куди ж без них, звичайно. Так, цей вже відчув силу моноліту, <laughs> поклику моноліту.
Слухаю тебе.
Тому зараз ми вирушаємо саме в наш бар Сторенген. Боже, чесно, я вже так за ним скучила. О, цей приємний запах алкоголю, <laughs> п'яних сталкерів, дебільних розмов і так далі.
Привіт, брате.
Так, що тут стоять всі так, на своїх місцях. Немає сундуку, друзі, як втече.
Привіт, брате.
Це пройоб. Ха! Так, ладно. Вау! Це, типу, чумний лікар? Ніфіга собі. Так, це Артем Сокол. Угрупування світанок, до речі. Де? Я шукаю одну людину, мені потрібна вся інформація, яку ти маєш про неї. Приятель, я тобі тут не програма «Жди мене». Хочеш якусь інформацію, або плати, або допомагай. І скільки коштує ця інформація? Ти ж навіть не знаєш, про кого йде мова. А що тут знати? Мені вже Інферніс розповідав, що об'явиться, з'явиться військовий, який шукатиме свого друга. Жартую я, братан. За мною був боржок, так що вважаю, що цього разу нам усім понімногу повізло. А друга свого ти знайдеш біля комп'ютерщика, він за моїм прилавком сидить. Бувай. Так, зачекайте. Торгівля, торгівля, це те, що... Так, ану рюкзачок.
А ковбасу та батони зараз прямо скажи.
сім чотириста дев'яносто дев'ять. Та щоб я всралась, які гроші, йо-майо.
І дня ні по чому не купити.
Це вже можна, друзі, квартиру купувати в Києві, мабуть. <laughs> Так от. А це досі неможливо. Ну, неможливо і все, хоч я не знаю що. Батарейку? Батарейку не продам. Не продам. Це відновлення сил плюс два. <laughs> А якщо всі п'ять вдягте і в аномалії в електричній втече постоїте, то будете мати на полагоджений костюм. Так, ладно, щось мене вже понесло від цього сталкера сталевого проміння сталкерської волі. Добре, я не знаю, на що я сюди взагалі зараз прийшла. Так, набої, зброя я, зброя я, зброя я, я взагалі не використовувала я. М-м, набої. Ну, може, трошки докуплю. Я не знаю, що <laughs> мене буде очікувати далі. Дивіться, навіть трошки, трошечки зламала. Ну, ну, ось так. Напів каштанчика мене зламали. Ладно. Так, комп'ютерщик мені потрібен. А що це за такий прапор? А, мені здалося, що це якийсь такий піратський прапор був. Так, мені потрібен комп'ютерщик. Так, це ти? Так, я перед ним вже збережусь. Я сподіваюсь, що, що все буде ок. Це безсмертний. А ком- комп'ютерщик де?
Ну де ж ти? Так, стоп, я зараз прочитаю завдання, тому що довгоочікувана зустріч поговорити з вцілілим. Я дізнався про те, де знаходиться мій друг. Невже це справді він? Як же я радий тебе бачити? Так, стоп, невже він? Тут же ж все на мітці. А, не. Якийсь комп'ютерщик, це мене просто збило з пантелику насправді. Бажаю здоров'я. Брате, це ти? Не можу повірити, ти вижив. Я вижив. Як же я радий тебе бачити, я вже боявся, що я єдиний, кому вдалося втекти з того клятого лісу. Якби ти знав, скільки всього я побачив, ти не повіриш мені, коли дізнаєшся. Гадаю, повір, бо я теж багато побачив, достатньо. І що тепер нам робити? Я намагався дістатися з того вертольоту ящик дістати, який ми мали діставити на Янтар. Але де шукати сам завод я не знав, тому вирішив не гаяти на це час. Але діставшись з заводу, мені відповіли, що без виконаного завдання ніхто нам нового гвинтокрилу не висилатиме, суки. Я дістав, я діставив ящик до професора, він погодився витягнути мене звідси, коли буде змога. Це чудова новина. Як думаєш, хтось іще зміг вибратися? Я не чув інформації ні про кого, окрім тебе. Що ж, сумно це чути, однак хоча б ми вціліли, і це головне. Мені вже не терпиться зустрітися з матусею. Я збирався добиратися додому через перехід кордону, однак надійніш, надійні, надійніше буде все ж повернутися, чи не так? Взагалі-то у мене є тут одна робота. Тоді відійдемо подалі, щоб нас не почули. Гаразд. А куди ти йдеш? Ти будеш мені показувати кошенятко в підвалі?
Та йолки!
Відійдемо. А чому не можна при всіх поговорити? Так, боюся тут зберегтися швидким збереженням, тому не буду цього робити. Якщо всі раз зараз разом побачимо кошенятка, то закриваємо очки. Так. Зараз щось таке вимочить, я вам просто, друзі, відповідаю. Ніфіга собі, він, блін, в екзоскелеті. Я за цей екзоскелет, друзі, ось цей екологів, працювала просто, я не знаю, як хвора якась просто. А йому, мабуть, просто дали, типу, на, тримай. Ну, типу, взагалі, як так? Так. Я лише чую його дихання і бачу, як він біжить кудись вперед. Куди ми рухаємось взагалі? До торговця?
Привіт.
Здоров. Ні, тільки не на дику територію. В аномалію мене веде. Все. Все. Страта.
Так, стоп. Я обожнюю цих ен пі сі, які себе відчувають, <laughs> біжучи серед аномалії, доволі таки безпечно, але я не така безсмертна, як ти, чоловіче. Так, все, ми відійшли, все, нікого немає. Ліхтарик вмикати чи вимикати? Добре, ввімкну, щоб краще його розгледіти. Добре, я тут збережусь. Я сподіваюся, це не буде моєю помилкою. <laughs> двісті тридцять дев'ять, друзі, сьогодні мої пальці мене взагалі не слухаються, це вам точно кажу. Окей, все, ховаємо болт, детектор, що ти хочеш? Бажаю здоров'я. Гадаю, тут немає людей. Так, слухаю тебе. Один мій друг серед сталкерів розповів, що тут можна знайти місце, де виконуються бажання людей. Я розумію, як це звучить, але ти хочеш знайти це місце? Так, я хочу повернути наших побратимів на цей світ. А це ми йому кажемо, цьому безсмертному, що ми почули, типу, про це місце. Я спочатку подумала, що це безсмертний це каже. Коротше, Гоуст хоче повернути наших побратимів на цей світ. Тоді я йду з тобою. Мені, звісно, теж важкувато віриться, що таке місце існує, бо тоді, гадаю, хтось такий здогад... е, загадав би щось, тоді кацапи поздихали, щоби нарешті настав мир. Гадаю, там є свої нюанси, принаймні не спробуєш, не дізнаєшся. Гаразд, я допоможу тобі. Коли ти будеш готовий, скажи, ми вирушимо, бо наступного разу ми, якщо й повернемось сюди, то дуже не скоро. Вирушити до ЧАЕС. Так, друзі, а на цій такій лоскотливій ноті я поки що завершую своє проходження. Настав час вирушати, я тут зберігаюсь. Дивіться, я безсмертний. Ми обоє в екзоскелетах, певно, ну, я еколог, а він в екзоскелеті військових, я думаю, будемо вирушати на ЧАЕС. Я довго цього чекала. Це просто жесть. Жартую, насправді мене завжди лякав ЧАЕС, але це щось в цьому є таке неабияк чудово, як на мене. Так, друзі, а я поки що буду закінчувати. Наступна серія буде скоро. <laughs> Отже, вам величезне дякую за перегляд цього відео. Обов'язково, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, протискайте ваші вподобайки і пишіть ваші коментарі. Усім, друзі, до побачення, до нових зустрічей!